Росія готується до нападу на Естонію. Таллін просить НАТО застосувати оборонну статтю. ГУР ліквідувало трьох російських топ-офіцерів прямо під час їхньої наради. Орєшнік виявився НАТСом. Експерти знайшли у ракеті, якою так вихваляється Путін, західні компоненти. Перший полонений з Північної Кореї помер від численних ран. Підготовка мобілізованих тепер триватиме два місяці. Та як російське П П О з'їхало з глузду та разом із пасажирським літаком ще й збило сані Санта-Клауса. Про це і не тільки поговоримо далі. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Ще мінус три російських офіцера. Наші розвідники спільно з С Б У та Зе Ес У ліквідували трьох офіцерів керівного складу російських окупаційних військ у Запорізькій області. Зробили це просто під час польової наради окупантів. Точним ударом «Хаймарса» наші оборонці вдарили по скупченню російських офіцерів та їхніх транспортних засобів. А потім дронами атакували групу евакуації окупантів. Працюють С Б У і на підконтрольній Україні території. Співробітники Служби безпеки України спільно із Національною поліцією затримали російських агентів, які напередодні Різдва підірвали вибухівку біля будівлі Т Ц К на Житомирщині. Затримали зловмисників по гарячим слідам. І, як з'ясувало слідство, замовлення кремлівських спецслужб виконав сорокаоднорічний переселенець із Маріуполя, в якого за плечима розбій, крадіжки та наркозлочини. А от вибухівку виготовила двадцятитрьохрічна наркозалежна, яка шукала гроші на дозу у Телеграмі, де її, власне, і знайшли Ф С Б. Світить цій солодкій парочці до дванадцяти років за ґратами. Ні для кого не секрет, на жаль, що Росія знаходить лазівки і дістає такі необхідні іноземні деталі до своєї зброї. Наприклад, у російських «Іскандерах» двадцять сім американських компонентів. Але, схоже, це ще не все, бо іноземна складова є і в «Орєшніку». Як пише видання Financial Times, російські інститути, які займаються розробкою «Орєшніка», шукають працівників, які мають досвід роботи з металорізальними системами німецьких та японських компаній, що наштовхує на думку щодо наявності підсанкційних деталей у руках росіян і в тому самому «Орєшніку». Зокрема, мова йде про контролери американського, німецького та японського виробництва. Тож цілком ймовірно, що «Орєшнік» вже і не такий «Орєшнік», а може і НАЦ. Ну а поки бункерний розпинається про російське технологічне диво, замовчуючи факт наявності іноземних компонентів, російські пропагандисти запустили рекламу зі словами «Не треба нам нічого іноземного». Ну, таке ми вже чули, коли в Росії, наприклад, придумали «Вкусна і точка» замість Макдональдса. Але менше з тим, повернемося до ролика. Пропагандисти зняли соціальний ролик про силу російського П П О, на яке працює навіть Дід Мороз. У відео вони показують, як Санта-Клаус на оленях везе подарунки, серед яких видніється і ракета з логотипом НАТО. І що робить російський дід? Збиває її.
Ho, ho, ho! Hi, Russians! Here are your presents! Happy New Year! Ha, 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 ha! Holy shit! Все?
Все. Цель уничтожена.
Правильно. Не нужно нам ничего иностранного в нашем небе. С Новым годом!
И тебя, дед. Всех с Новым годом!
Вау, ну це в Мосфільмі фантазери працюють. Голлівуд та Болівуд просто відпочивають десь на узбіччі. Окопуються від дронів. Партизанський рух АТЕШ пише, що росіяни у Криму будують на аеродромі Саки захисні споруди в надії захистити свою авіацію від українських дронів. Бажання захиститися і не дивує, бо наші сили оборони цей об'єкт атакували неодноразово. Військове командування України працює над створенням умов, щоб підготовка до участі у бойових діях загалом тривала два місяці. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він додав, що якісна підготовка – це насамперед збережене життя і здоров'я наших воїнів. Ба більше, вже є перші випуски військовослужбовців, які проходили базову загальну військову підготовку півтора місяці, замість колишнього тридцятиденного навчання. Подальший курс новачка безпосередньо у військовій частині передбачений від п'яти до чотирнадцяти діб. Лише вчора стало відомо, що Зе Ес У вперше взяли в полон північнокорейського солдата. А сьогодні південнокорейська розвідка передає, що полонений вже двохсотий. Але виною тому не Зе Ес У, бо у полон солдат з ка ен де ер потрапив на третій день після поранення, а помер він через загострення отриманих до того травм. Четверта стаття НАТО, схоже, покаже себе на практиці. Естонія звернулася до Альянсу і просить допомогти із захистом країни через нещодавню диверсію Росії у морі. В Талліні вже цілком серйозно розглядають можливість нападу з боку Росії. Чому та чи підуть в Альянсі на реальні кроки цього разу, розкажемо у сюжеті.
Естонія занепокоєна можливими провокаціями з боку Росії, які можуть перерости у військовий конфлікт. У прикордонному місті Нарва постійно фіксують дії російських сил, які спрямовані на дестабілізацію ситуації в регіоні. Про це пише «Політіко». У виданні зауважили, що Кремль може скористатися етнічними відмінностями в регіоні, як це вже було в інших країнах, для перевірки реакції НАТО. Прикордонне естонське місто Нарва стикається з провокаціями з боку Росії. Російські сили блокують супутникову навігацію, викрадають навігаційні буї та запускають розвідувальні дрони.
Ми не маємо наміру розпочинати Третю світову війну, але ми бачимо постійні спроби спровокувати нас на щось, що мало б більший вплив.
У статті зазначається, що етнічні росіяни становлять чверть населення Естонії, причому більшість із них є громадянами країни та інтегровані в її суспільство. Проте Кремль часто використовує етнічні відмінності для дестабілізації, як це відбувалося в Грузії, Молдові та Україні.
Кремль може розіграти ту саму карту і спробувати захопити східну Естонію з її великим населенням етнічних росіян, а потім змусити НАТО почати глобальну війну у відповідь. Відсутність реакції покаже, що стаття п'ята НАТО щодо спільної оборони не має сенсу.
Нарва – третє за розміром місто Естонії, розташована ближче до Санкт-Петербурга, ніж до Талліна. Майже дев'яносто шість відсотків його жителів розмовляють російською, а третина із них мають громадянство Росії. Бєлічев називає Нарву рубежем вільного світу та зауважує, що НАТО недостатньо підготувалося до можливого розвитку подій у цьому регіоні.
Я думаю, що немає такого розуміння, як ми його маємо. Цього не було в дві тисячі восьмому році, коли Росія вторглася в Грузію, цього не було у дві тисячі чотирнадцятому році, коли був анексований Крим. І цього немає зараз. Люди не розуміють реальної ситуації.
На території Естонії розміщено близько дев'ятисот британських військових, які служать у складі багатонаціональних сил НАТО на авіабазі Тапа поблизу Талліна. Також в країні перебувають французькі війська. Велика Британія заявила про готовність утримувати свою четверту бригадну бойову групу у стані підвищеної бойової готовності для швидкого реагування. НАТО вже створило бойові групи у багатьох країнах Східної Європи та планує посилення своїх сил у Латвії та Литві. Міністр оборони Німеччини днями висловив впевненість, що Росія може напасти на НАТО вже до дві тисячі тридцятого року. У соцмережах на днях написали, що вийшли з ладу три кабелі зв'язку між Естонією та Фінляндією. Нібито берегова охорона Фінляндії вивела судно російського тіньового флоту «Орел-С» у фінські води і взяла його на абордаж. Капітана підозрюють в атаці як мінімум на один із кабелів.
п'ятнадцятирічних на фронт. Ні, це не чергові заяви одіозного Юрія Корчинського, а вчителя з фізики. В одній із львівських шкіл викладач накинувся з матюками на дев'ятикласників. А після того, як вилаяв, почав ще й фактично бажати смерті.
Треба на фронт, на передову. Зрозуміли? І може там здохнете швидше.
Після розголосу стало відомо, що на учнів кричав лаборант. Його вже відсторонили від роботи.
До нового року всього кілька днів. В Україні снігом і не пахне, за виключенням, звісно, гір. А от Середземномор'я справжня зимова казка. Щоправда, до неї люди виявилися не готові. В одному із регіонів Італії випало більше метра снігу. Про транспортний колапс і говорити не буду, бо там і пройти тепер не можна. І синоптики прогнозують продовження снігопадів. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!